Президент вважає, що у Нацраді неприпустимі груба лайка і образи, особливо, до речі, ті, які мають ксенофобський підтекст, зачіпають національну гідність людини або пропонують комусь забратися з України геть. Нагадаю, що це президент запросив до України міжнародну команду реформаторів, яка вже встигла стати українською не лише за наданими їм паспортами, але й за духом. З іншого боку, боротьба з корупцією – це не галузь шоу-бізнесу. І тут важливо пам'ятати, що ані державні службовці, ані народні депутати не повинні брати участі у подібних виставах. Переконливішими виглядатимуть ті, хто не говоритимуть красивіше, а хто свою доказову базу подасть до Національного антикорупційного бюро.